Регіна, вітаю тебе в нашій студії RFI Радіо Франс Інтернаціональ, українська служба. Вітаю тебе на Каннському кінофестивалі. Чи можеш ти розповісти про свій новий проект, який отримав грант від Європейського фонду солідарності українського кінематографу?
Вітаю, Ксенія, дуже рада бути тут з тобою на березі, на Лазурному березі. Так, цей документальний проект, дебютна стрічка молодої української кінорежисерки Ольги Черних. Фото на пам'ять. Це її персональна історія про її родину, про жінок її родини, її саму, її мати, її бабусі. Вони всі родом з Донецька, і це її фільм-терапія, засіб пережити травму постійної потері, постійних змін.
Триває шоста доба російської навали на Україну.
Фільм називається «Фото на пам'ять». Це фільм, який складається з фотографій, з спогадів, так, родинних.
Цей фільм складається з родинної архіви в більшості. А також в фільмі є присутні матеріали телефонних дзвінків, скайп, розмов з бабусею, яка все ще таки знаходиться в Донецьку, яка не переїхала в 2014 році в Київ, як інша частина родини. Також архіви самого регіону з радянських часів і в наших днів.
Чи могла би ти закінчити цей фільм без фонду, без тих грошей, які тобі надало європейське суспільство?
На жаль, ні. Цей фільм був зроблений завдяки європейським грантам, завдяки Європейському фонду солідарності для українського кіно, завдяки ІТФА Берта Фанд та інших.
Скільки грошей саме тобі надали минулого року на постпродакшн?
На постпродакшн ми отримали 58,5 тисяч євро.
Ти витратила всі гроші?
То у нас ще <laughs> Ні, не залишилось, у нас ще був overbudget.
Залишилося? Я знаю, що фільм має дуже цікаву долю, тобто його побачило дуже багато глядачів за кордоном. Де зараз, сьогодні можна побачити твій фільм?
В Україні буде національна прем'єра скоро, в 5 та 6 червня на фестивалі Docudays. Потім буде спеціальний показ в Чернівцях на фестивалі Миколайчук Open. І ми сподіваємося, що буде ще інші міжнародні фестивалі.
Які вже були міжнародні фестивалі?
По-перше, у нас світова прем'єра відбулась на ІТФі, і це був фільм відкриття, і це вперше в історії ІТФи український фільм відкривав цей фестиваль. А потім італійська прем'єра була в Трієсте, в Гьотеборг шведська прем'єра, німецька прем'єра була на Go East, де ми отримали нагороду «Найкращий документальний фільм». Чекаємо прем'єру у Франції і в Північній Америці.
Розкажи про свій новий проєкт, з яким ти тут сьогодні.
А тут я з також документальною стрічкою, яка називається «Окуповані». Вона є частиною каталогу Арте New Generation Ukraine, нове покоління українців. Це 12 документальних стрічок, які Арте відібрав і просує на фестивалях та тому подібне. Тобто проект ще в препродакшені, і ми сподіваємося його завершити наступного року.
Угу. Яка сюжетна лінія?
Сюжетна лінія, на жаль, важка. Це три історії жінок, які намагаються пережити травму сексуального насильства під час окупації. Про це треба говорити, але працювати з такими жінками, знімати про них кіно, це треба бути дуже подковано психологічно і мати найвищий рівень емпатії.
Дуже обережними, так.
Так.
Так. А взагалі твоя особиста історія. Ти з Одеси, ти приїхала у Францію для того, щоб навчатися кіноіндустрії, кіномистецтву. Сьогодні ти себе вважаєш українським продюсером, чи франко-українським, чи французьким?
Сьогодні я себе вважаю більш українським продюсером, тому що в мене з 2019 року існує моя компанія, яку я заснувала зі своїм другом дитинства Олексієм Гладушевським. От і більш проєктів, які я роблю, це від Real Pictures, від української компанії. Але так як я живу у Франції, і це не дешева країна, особливо Париж, тому мені потрібно заробляти більш грошей, і я, як незалежний продюсер, ще працюю з французькими компаніями.
Країна. І як ти бачиш ситуацію з українським кінематографом зараз? Він виживає? Чи він...
Він виживає, так, він виживає, і я дуже вдячна, що є такі фонди, як Європейський фонд солідарності, який якось підтримує нашу кіноіндустрію.
В тебе це дуже цікава можливість, професійна можливість, тому що Франція одна з тих країн, які заснували цей фонд, які підтримують цей фонд. І це також професійна можливість об'єднати твої ресурси, твої знання і твої навички української, України, і поєднати, і принести Україну трошки в Європу.
Так, але цей фонд не тільки з Франції, там же ж туди ж входить більш ніж 15 країн європейських.
Так. Так.
Тому це можливості для моїх колег, які мають партнерів з інших країн, з Литви, з Італії, Німеччини і тому подібне, не тільки Франції.
Які фільми ти вже побачила на цьому фестивалі і які ти хочеш ще побачити?
Побачила фільм «Відкриття», побачила фільм «Відкриття» програми особливого погляду та також шведський. На жаль, з інтенсивною програмою Producers Networking не дуже є час, вільний час бачити, дивитися всі ті стрічки, які мені цікаві, але так, мені цікаво ще побачити, звісно, Копполу, звісно, Соррентіно, але й також ну, якісь нові імена, які в паралельних програмах, як двощоденник режисерів та <clears throat> кінокритиків.
Чи є в тебе думка про те, чому так мало українського кіно на міжнародних кінофестивалях? Чому немає в офіційному конкурсі українського фільму тут, в Каннах?
Ну, це от стосовно Канн ми можемо задати це питання, але не стосовно міжнародних фестивалів, тому що на міжнародних фестивалях то от
Українське кіно присутнє.
є присутні, і якщо подивитися на Берлінале, там було не менш ніж 3 стрічки українських. Ну, чому немає в Каннах, ми маємо запитати так.
В організаторів фестивалю в Каннах. Ну, можливо, в них своє бачення світового мистецтва, світового кіно.
Я думаю, що це ще також питання стосовно того, що Каннський фестиваль не є фестиваль для документального кіно. А з тим, що кіноіндустрія, кіновиробництво українське зараз переживає не дуже легкий свій час, тому в нас більш виходить документальних стрічок зараз, але не ігрових.
Не художнього,
Ігрових дуже мало, тому що на ігрових немає такої більшої підтримки, як
не документалістику.
на документалістів. І це тому, що різні бюджети. Це не тому, що Документалістів якось особливо підтримують. Ні. Тому що бюджети відрізняються, і за бюджет повного ігрового метра ми можемо зняти 2-3 стрічки документального.
Я зрозуміла. Дякую тобі, Регіна. Наші найкращі побажання для проєкту сьогоднішнього, для проєкту, з яким ти приїхала на цей фестиваль, і на майбутнє. Дякую.
Дякую тобі.